В рамках операції «Залізнодорожній переїзд» працівниками Калуського ДАІ проведено обстеження таких переїздів, внаслідок чого видані приписи для усунення недоліків та складені адміністративні протоколи. Через недбалість водіїв на залізничних переїздах часто відбуваються дорожньо-транспортні пригоди. Тому дана операція покликана перш за все мінімізувати травматизм та нещасні випадки з летальними наслідками.
За недбалість водіїв та поспішання на даний час водії дуже багато допускають зіткнення з локомотивом, де багато було травмовано людей та гинуло людей за ряд порушень, які не дотримуються правил дорожнього руху, а саме же не проїзд на закритий шлагбаум, на проїзд на заборонений сигнал світлофора, об'їзд колони перед закритим залізнодорожнім переїздом, а також невиконання дорожнього знака «Стоп» на переїзді без шлагбаума. А також, щоб дані водії автобусів дотримувались правил дорожнього руху під час перевезення пасажирів через залізнодорожні переїзди.
Загалом за час операції працівниками Калуського ДАІ складено 17 адміністративних протоколів за порушення правил проїзду залізнодорожнього переїзду.